Скок!
Вас вітають пластунки-учасниці з міста Білгород-Дністровська Одеської області.
Станкова Катерина і Крамаренко Марина.
Мій зріст 1,56 м, вага 38 кг.
А мій зріст 1,68 м, а вага 47 кг.
Ми підкорили морські простори.
Здійнялися на могутні гори.
Випробували свої велосипеди на міцність.
Спробували нарзани Кавказу.
Відчули смак скель.
Та поглибилися у таємниці кримських печер.
Тепер нашим бажанням є
Здійнятись вище неба.
Нам набридло знаходитись усередині цього маленького світу.
Тепер ми хочемо подивитися на нього з висоти пташиного польоту. До побачення!